Ну, хто там мріяв про закінчення сезону, такий як я, той знає, що нічого не закінчиться. Я не планувала цієї осені купувати тюльпанів, але, в общем, я не втрималася. Я не знаю, тут три. Мені дуже хочеться отакий чорний. Я полюбляю чорні квіти. У мене нема ніяких там забобонів. Я обожнюю чорні квіти. Ось такий красень. І ось такі красунчики. Просто. Це, щоб ви розуміли, я ж кажу, я не збиралася восени садити. У мене є квіти минулорічні, дуже класні. Але душа квітни... квіткаря не втрималася.